Так, перше серпня двадцять четвертого року. Річка Черемош. Коту купанні. Покупалися традиційно. На столі у нас кефірчик, ковбаски мисливські, батон свіженький і соломка солена. От. Я вже таке старе, що щось сидів собі, думав і згадалася така мені пісня. Ще з дитинства. Співали в Вінниці на березі Південного Бугу. Ну, пісня така. Сиджу я над річкою з довгою тичкою, пиздю зелених жабів. Тичка вломалася, жаба з'їбалася прямо у зелені кущі. <laughs> Там ще, по-моєму, був один куплет, от, але я його вже не пам'ятаю. Може, колись згадаю, то добавлю. От, якось так.